З нами на прямому зв'язку експертка з питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики Наталія Плаксієнко-Бутирська. Пані Наталю, ми вас вітаємо, дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Пані Наталю, ну, в принципі, наскільки я пам'ятаю, в азійські країни потужні і сучасні, це і Японія, і Південна Корея, вони дуже круті і технологічні, навіть у виготовленні озброєння, незважаючи там на свої статуси. Тим не менше, напряму нам допомагати вони не можуть і цього не робили. Була гуманітарна, фінансова допомога, але озброєння – це ні-ні, в них є внутрішні закони. Що зараз може змінитися і що справді могла би передати Південна Корея, якщо я не помиляюсь, то не напряму, а скоріш за все через Сполучені Штати?
Насправді Південна Корея дуже має великі, велику номенклатуру товарів, які вона випускає і могла б нам надати. І найголовніше, що вони зроблені за ліцензією Сполучених Штатів Америки або за тими зразками, які підходять НАТО. Тобто ідеальний варіант. Більше того, це країна-експортер зброї, і вона виробляє зброю дуже швидко. На відміну, наприклад, від наших інших західних партнерів, там терміни бувають по півроку і менше. І, але при цьому Південна Корея мала внутрішні цензори. Вони пов'язані з відносинами з Росією і також із тим, що вони мають таку проблемну країну поруч, Північну Корею. Вважалося, що Росія протягом тривалого часу вона забезпечує певним, певним чином разом з Китаєм баланс сил і спокій на Корейському півострові. І після початку війни цей фактор він далі враховувався південно-корейськими елітами, особливо опозиційними колами. І тому, коли президентська влада, вона є консервативною, більш жорсткою у, своїй, у своєму ставленні до Північної Кореї і в посиленні альянсів з Японією та Південною Кореєю, вона долучилася до підтримки України, ви про це сказали, але одне але зброю надавати напряму Україні відмовилася через те, що Росія шантажувала, що вона буде надавати своєю чергою технології, особливо ті, що стосуються ракетно-ядерної програми і так далі, Північній Кореї. І, відповідно, опозиція тисла на президента, щоб він ні в якому разі не, не втручався в так звану конфлікт оцей, тому що ну, матимуть наслідки для себе. Але е, час помінявся. Путін переступив червоні лінії, і він так, е, можна сказати, що витримував таке дипломатичне терпіння Півні... Південної Кореї. Тому що, ну, очевидно, що Північна Корея постачає зброю. І з боку Північної, і з боку Південної Кореї це розмивання тих санкцій, тих старань і намагань, які вони докладають протягом десятиріч для того, щоб зупинити ядерну програму Північної Кореї, щоб зупинити їхні погрози. І найголовніше, що першу інформацію про взаємодію між Північною Кореєю і Росією, про те, скільки може піти, допустимо, контейнерів, ми все це отримали якраз від південно-корейської розвідки, яка стоїть на кордоні, моніторить. Але при цьому ми бачимо, що в будь-якому випадку Росії давався шанс, у Південній Кореї робили вигляд, що вони не те, що не помічають, але вірять Росії в тому, що вона говорить. Але, очевидь, терпіння закінчилося, тому що напередодні зустрічі Путіна з Кім Чен Іном південно-корейська розвідка отримала інформацію про підписання цього договору про взаємну оборону. І дипломатичними каналами Південна Корея просила Росію не переходити межі. Але ну, де ми бачили Росію, яка взагалі-то привикла не дотримуватись ніяких ліній і переступати ці межі. Ну тепер гарна ситуація для України, тому що дуже багато зусиль було витрачено і дипломатів, і наших західних партнерів, і адвокатських груп для того, щоб переконати Південну Корею долучитися до підтримки України якраз напряму військово, військовими засобами. Але, бачите, шанс, він з'явився сам, і тепер ми можемо отримати, ну, принаймні, наприклад, наш міністр закордонних справ звертався до Південної Кореї за системою «Патріот». Це те, що нам дуже необхідно. В них є ракети, вони виробляють, у них є дуже багато снарядів. І тут, ну, потрібно сказати, що ви теж згадали про допомогу непряму. Південна Корея допомагала нашим партнерам поповнювати свої запаси, зокрема Сполученим Штатам Америки, снарядами, зокрема, для того, щоб вони могли надавати вільну Україні. То тепер для нас номенклатура розшириться, але ми побачимо, тому що ви бачите, як завуальовано сказав радник про, про ці процеси, тому я думаю, що все буде в перспективі.
То, знаєте, пані Наталя, з одного боку, та завуальовано сказали, наче погрожуючи словами. З іншого боку, ми всі бачили відкриті заяви Єнса Столтенберга і Ентоні Блінкена, які сказали, що ми занепокоєні. І в цей момент, знаєте, все в, всередині обривається, бо ну скільки можна? Серйозно, в нас вже триває повномасштабна війна. Ні для кого не секрет роль і значення Північної Кореї в посиленні Російської Федерації. За чим ви будете спостерігати? Чим ви занепокоєні? Ви хочете дочекатися прямого нападу, умовно кажучи, на Південну Корею? І тут я теж хочу зрозуміти, це просто виважена і стримана політика Сполучених Штатів Америки, бо вони ж не схожі та на Росію, яка кожен день погрожує ядерним м- попелом і ядерною зимою. Вони просто беруть і роблять. То тут нам треба засмучуватись цими словами про те, що ми спостерігаємо і занепокоєні. Або це справді, ну, отак вони вважають, що більше втручатися і більше чогось зробити вони не можуть.
Ну, я думаю, що тут за, за їхніми словами є певні виважені вчинки, тому що є багато факторів, які враховуються стосовно поведінки, стосовно допомоги. Але, ви бачите, насправді Росії вдалося, ну, по-перше, володіння ядерною зброєю в Росії, навіть в Північної Кореї цих п'ятдесят боєголовок, вони є серйозним стримувачем для багатьох країн, коли вони вони думають про свою стратегію, коли вони думають про свою тактику. Путін дуже активно цим маніпулює, вочевидь, і ви бачите, він придумує різні схеми. Зараз оця схема з Північною Кореєю, це ж не тільки про те, що Путін хоче отримати зброю, допустимо. Так, це те, це на постійній основі мати канал постачання. Але ж і сигнал для наших західних партнерів, що ось ми зараз з Північною Кореєю підписуємо договір про взаємну оборону. Ну, ви думаєте, як хочете, хто кому буде чим допомагати, хто куди буде втручатися, але цей договір у нас є. І таким чином це ще й застереження від допомоги Україні, тому що у своїй промові, коли Путін сказав про підписання цього договору вперше, коли він його презентував, то він зразу нагадав, що наші західні партнери, Сполучені Штати Америки, вони ж надають Україні зброю, і не тільки вони дозволяють стріляти по території Росії. Ну і згадав доречно про еф шістнадцять. Тобто виходить, що, ну, згадуючи про цю допомогу, ну, очевидно, що Путін намалював такі лінії, що своєю чергою він теж от пов'язує себе з Північною Кореєю. Ну і тут острахи у Сполучених Штатів Америки можуть бути такі, що, по-перше, це може зачепити їхнього партнера, одного і другого союзника, Японію, Південну Корею. А друге, ми ж бачимо намагання Північної Кореї своєю ядерною зброєю дістатися берегів е, Сполучених Штатів Америки. Ну і Путін теж тут натякає, що якщо він надасть ці технології, допоможе удосконалити вже те, що є в наявності, то до берегів Сполучених Штатів північно-корейські ракети дійдуть. Відповідно, ну, думайте. Е, на жаль, ви знаєте, дипломатія і не дипломатія, таких як Путін, авторитарних режимів, вона змушує підбирати такі підходи, які не є, не дуже пасують взагалі таким прямим речам. Пряма агресія, очевидні речі, але при цьому ми бачимо, скільки навколо, знаєте, таких дискусій стосовно допомагати чи не допомагати, в якій мірі допомагати, можна чи не можна.
Тоді, пані Наталя, окрім того, що говорили про війну, говорили ще й про співробітництво. Це там стосується і В'єтнаму, і Північної Кореї. В цей момент, звісно, дуже смішно, бо ти згадуєш, від чого Росія нині відрізана в контексті нашої війни. Але найбільше, на що я звернула увагу в ці дні, і хочу, щоб ви нам пояснили і прокоментували. Значить, точно росіянам будуть розповідати про те, що подивіться, як Путіна приймали у В'єтнамі, у Північній Кореї, скільки документів підписано, туристична сфера, якийсь там торговий, торгові стосунки, все це поглиблюється. З іншого боку, здається, що і цими візитами, і цими домовленостями Росія видає свою слабкість і пошуки нових додаткових ринків і партнерів. І цими днями, якби ще в нас з'явився один доказ слабкості Росії, зокрема перед Китаєм. Через те, що Китай вимагав, а Росія погодилась передати частину річки для виходу в Японське море. Мова йде про прикордонну річку Туманна в Японському морі. І от якраз аналітики, які спостерігають за цими домовленостями, вони кажуть, що нічого собі. Тобто тут Росія приходить до нас за ісконно руськими землями, а своє вона так легко віддає Китаю, тому що Китаю це якраз там потрібно для своєї логістики. Що стоїть за цими домовленостями і чи може це стати певним прецедентом? Тому що у Китаю ж там, якщо дивитися їхні мапи, їхні публічні виступи, вони прям частину Росії маркують як Китай.
Вони маркують законно, тому що Росія, з огляду на кита... на китайську думку і взагалі на історію, саме вона в нерівних договорах відкусила таку чималу територію китайську. Відповідно, поступово така економічна експансія, посилення Китаю, воно буде по кусочку відкушувати те, що їм належало. Тому що це ж не перші поступки. Путін єдиний раз, коли Путін віддав свої території, це, це, це вже другий раз ми згадали про річку Туманна, тепер вони разом з Північною Кореєю пішли на поступки, так? А до цього, наприклад, Путін віддав іще й ряд островів, серед яких поділився Большим Уссурійським, і ще островами, які знаходяться там поблизу китайських кордонів. І, відповідно, ну, це викликало шквал такої критики і непорозуміння з, з боку росіян, які чують одне, і вони теж є збирачами певним чином земель, а тут Путін поступився Китаю. Так, Путін силу відчуває і залежність свою від Китаю відчуває, відповідно, вочевидь, він поступився, тому що іншого у нього варіанту немає. Він мав взамін на, на підтримку Китаю, взамін на їхню взаємодію, якось якимось чином і відповідними кроками демонструвати і свою лояльність тоді, коли потрібно. Китай, як ми бачимо, от це вказує на те, що слабкість Путіна, вона поступово призведе до того, що Китай легким способом, не обов'язково військовим, нерозумним, як, наприклад, це робив Путін, буде повертати поступово ті, ті території, які йому важливі, або закріплювати за собою. Тому що, наприклад, що стосується і порту Владивосток, який, знову ж таки, належить до тих історичних земель Китаю, то наразі він буде використовуватися як внутрішній порт для того, щоб розвивати північні території Китаю. І там в ході розмов було багато економічних домовленостей між Росією та е, Китаєм на цей рахунок. Тобто ми бачимо такі е, поступки в той час, як, наприклад, коли японський прем'єр-міністр Сіндзо Абе, він пропонував аналогічний варіант, щоб використовувати ті острови, північні території, а росіяни їх називають Курилами, разом як економічну зону, тобто щоб поступово інтегровувати і вирішувати цю їхню суперечку. Але ж Путін за, за Сіндзо Абе він не відчув, вочевидь, такої сили залежності, і він всіляко грав цими домовленостями, поки не, до, не відмовив загалом. Контраст, контраст, але бачите, навіть такі авторитарні лідери, які видають себе сильних і тих, хто вирішує долі в цьому світі, вони мають перед ким схиляти голову. І ми бачили, ви згадали про Північну Корею. Путін не їздив до Північної Кореї двадцять чотири роки. Домовленості, які були укладені, ну вони смішні. Ви згадали про поступки з річкою Туманною. Путін просто передав Кім Чен Ыну побажання Китаю і умовив його. Є ще одна домовленість про модернізацію залізничної дороги, ну і фармацевтика, медицина, ну це смішно, про інвестиції також, тому що Північна Корея настільки закритою, що вона хотіла б отримати гроші просто від Росії, а не якісь там інвестиції, щоб втрачати вплив у своїй країні. Про туризм, ну, Росія відчитала, що вперше з часів Радянського Союзу поїхало сто туристів до Північної Кореї, заплативши по п'ятсот доларів. Але ви знаєте, росіяни, які випещені багатими курортами, і це не тільки європейські, це не тільки Туреччина чи Єгипет, ну я, я говорю багатий порівняно з Північною Кореєю, але різними азійськими пропозиціями, навіть того ж В'єтнаму, який є відкритим. Вони були змушені їздити гуртом, вони змушені були їздити під наглядом. Тобто одна екзотична поїздка для якоїсь групи росіян – це так, але це не вільний туризм, тому, відповідно, за зброєю поїхав Путін, це перше, за підтримкою і для демонстрації оцього свого впливу на Північну Корею, якого ну, не особливо є, бо північно-корейський лідер теж достатньо самостійна особа, він, як і, як і Путін.
Угу. Пані Наталя, буквально кілька хвилин у вас лишається, але от коли ви говорили та про сильного диктатора, як ви йому хотілося видаватися, він же зазвичай каже про те, що Росії потрібен суверенітет економічний, те, що ми відірвалися від Європи, накладені санкції, от клас, ми зараз стаємо з колін і все почнемо робити через призму російського суверенітету, та аж допоки ми зараз не чуємо, а що тепер вони будуть використовувати не долар, а юань через накладені Сполученими Штатами Америки санкції. Ми вже з вами проговорили частину того, як суверенітет здається, здається за три копійки тому ж Китаю, ну і тепер буде оця е, юнізація Російської Федерації. А наскільки в цьому зацікавлені в самому Китаї? Тобто вони ж теж постійно шукають оці обходи, як торгувати із Росією, як використовувати свої банки і не могли отримувати гроші, а тепер їм взагалі кажуть, будемо торгувати юанем. Тобто в цей момент взагалі екстаз мав би настати в Пекіні?
Ну, по-перше, юань не вільно конвертована валюта, і держава вона впливає на, на курс валюти.
Так.
Тобто це незручно для е, того, щоб вести такі взаємини між двома державами. Тим не менше, у Китаю зростають його амбіції для того, в тому, щоб його валюта використовувалася на міжнародному рівні. І це пов'язано, і, зокрема, із санкціями проти Росії, і з тим, що Китай розуміє свої ризики у разі, якщо він вирішить якийсь геополітичний свій конфлікт розпочати, зокрема, з Тайванем. Тому те, що почала Росія переходити на китайський юань, і не тільки в торгівлі з Китаєм безпосередньо, але й з багатьма іншими, навіть з Індією періодично. Це для Китаю добре, тому що поступово його валюта вийшла на третє місце в світовому рейтингу, і очевидно, що це допоможе йому забезпечити своє майбутнє на, на випадок якоїсь кризи. Що ж стосується такої самостійності Росії і торгівлі, то очевидно, будучи в санкціях, це викликає серйозні складнощі, незважаючи на те, що дві країни шукають варіанти. Зараз, наприклад, вони вдалися до того, що використовують мале, створили маленькі банки, які абсолютно не пов'язані на західну торгівлю, і торгують через них. Ну, є брокери, є якісь обхідні шляхи, але ви сказали про те, що у Росії зростає залежність від Китаю стосовно різних предметів, навіть побутового характеру. І, відповідно, для маленького бізнесу, для середнього бізнесу, який пов'язаний з Китаєм, ну, важко і дорого вести цей бізнес з огляду на санкції. Саме тому, ну, Росія може говорити багато про те, що вона самодостатня, але наскільки самодостатня Північна Корея, наскільки вона звикла жити, Росія, Росія і близько до цього не підходила, але й вона у тих ракетах, які ми отримуємо, у тих видах зброї, які ми знайшли на наших фронтах, використовує якраз західні елементи. Тобто і вона не змогла бути самодостатньою, ну тому Росія ще довго цим шляхом іти.
Та суверенітет це лишається просто формальною фразою, за якою не стоїть жодного сенсу. Дякуємо, пані Наталію, за те, що долучилися до нашого ефіру, і дякуємо за роз'яснення. Наталія Плаксієнко-Бутирська, експертка з питань Східної Азії та магістерка зовнішньої політики. Друзі, була гостею нашого ефіру під завершення прямого контакту.